Всім привіт! Слава Україні! Дякую, що знов дивитесь мої випуски. І сьогодні у цьому відео я вам розповім головну тему, яка цікавить зараз всіх підписників, а саме, як обирати освітлення для наших улюблених рослинок. Я сьогодні маю пів мого серця моєго рідного дому, інша половина у мого чоловіка жовтого кольору. <laughs> У мене є ось така Pink Princess. Про неї поки ще випуску нема, тому я вирішила її вам показати. Подивіться, який в мене листок гарнющий. Останній, який вона мені видала. І він тільки розкрився, тому ще слабкий, малий. Але її габарити ви бачите? Ось ці листи розміром з мою голову вже. І стовбур у неї теж дуже таки товстий, товстий, не малий. Красунечка. Тож, таку я Pink Princess виростила за півроку, за час війни, поки живу у Європі. На жаль, нашої українсько-російської війни, щоб їм грець, щоб вони повиздихали. Пробачте. Дуже люблю рідну Україну. Далі розповідаю. Дуже важлива тематика – це освітлення для рослин. Мій досвід зараз вам дасть головні факти, як купувати. І ви зрозумієте, чому я раджу вам лише лампи одного бренду, а саме це лампи від Samsung. Це не реклама, це той досвід, який вам теж сподобається. І я впевнена на сто відсотків, що вони не потребують реклами взагалі. Та й ту якість, яку вони нам дадуть. У минулому часі все, що було відомо, то існували лише рожеві лампи, і вони були малопотужні. І ще деякий відсоток людей іноді замовляв, сам шукав на Аліекспресі, це лампи професійні типу Марс, називались так. Будь-хто міг це слово чути, але не знав, що це таке. Тож Марс вважався максимальним замінником сонця та використовувався для професійних гроубоксів. Ну і замовлення на Аліку мають купу недоліків, ви розумієте, це від травмувань в дорозі, так до того, що не має бути дійсним те замовлення характеристикам, які ви вибирали на сайті, коли замовляли. Саме тому я для себе колись вибрала лампи від Samsung і саме продавця, який є в нашій країні, та одразу мені відправляв лампи наступного дня. Якщо ви є у мене в інстаграмі, ось, або не бачили, звертайтесь, я дам його координати продавця обов'язково.
Більш подробніше. Коли я перший тиждень спостерігала за результатами ламп Samsung, я була дуже у приємному шоці. Навіть робила порівняння результатів від ламп Samsung і просто рожевої лампи. Деякі підписниці нещодавно мені нагадали про це, писали у лічку в інсті. Тому дуже приємно, дякую, що пам'ятаєте. Ось кадр. И важно, смотрите, лампа с одной стороны белая, с другой стороны старая, простая, маломощная, розовая. Она светит на, розовая на вот этот черенок, а белая светит на вот этот черенок. И смотрим сейчас разницу освещения. Фитолампы подтверждается очень сильно. За пять дней здесь уже лист появился. Это светодиоды Samsung фитоламп профессиональные. Видите? А вот здесь листьев нет. Оно еще стоит в стадии набухания и еще не вылезло. Вот это самый важный момент эксперимента, как по мне. Здесь вот видно, видите, даже в отражении здесь две лампы такие идет. И э, я поставила вот так, чтобы понимать все-таки разницу мощности. Э, вот этот черенок был обрезан в сентябре месяце, и до сих пор вот с сентября месяца он э, прорастал. Вот эти были месяц назад обрезаны одинаково вместе в одно время. Вот вам наглядный пример. То есть вы понимаете, это одно и то же растение, просто разные ветки с разным освещением, которое стоит э, угловой стороной. Да, они, может быть, возможно, пересекаются, но белый свет падает именно на эту, но падает на вторую. Вот. С этой стороны, видите, можно понять, что здесь все малиновое именно от этой лампы. Как по мне, неплохой эксперимент. А еще, смотрите, фитоламп разницы. Уже почти три недели. И смотрите, два черенка обрезанных одновременно. В начале декабря месяца, всего два месяца назад. И здесь при лампе Samsung сразу же идет расширение на боковые росты. А простая фитолампа восемнадцать вольт розовая не дала особо больших результатов. Толщение есть, но нету листьев еще в сравнении вот с этим черенком. Здесь они уже хорошо были. Здесь туго. Также вторая плюмерия, на которой полностью обрезаны были черенки. Вот эти пеньки здесь видны. Очень хорошо пошло куститься. Тож це були мої особисті досліди для вас, підписників, з приводу першого користування ламп. І цей досвід, на жаль, не зберігся на телефонах, картах пам'яті, було видалено трошечки. Є те, що я витащила, змогла з інсти, декілька відео, що були у сторісах. І тоді мені стало зрозуміло якість цього спектру освітлення. І це головне. У компанії Samsung було створено, по-перше, агролампи, що мають необхідність вирощувати нам їжу.
І вони максимально ефективні на даний час, мають максимальний світловий спектр за весь період терміну служби. Це означає, що не втрачають потужність згодом та мінімальний рівень ранніх відмов. То раніше було у газових ламп, може дехто згадає. Також головне, що це офіційно створені дослідження в цій галузі, бо Samsung має власні лабораторії та світлові виміри. Я раніше давно користувалася лампами Флюора, це були найперші, які існували у кам'яному віці. Трошечки. Це, вони були газовими і виглядали як прості лампи денного освітлення, але вони світили рожевим, рожево-ліловим кольором. І я під час тоді вирощувала орхідеї. Я вам скажу, що особливих результатів від них не було видно взагалі. І про це говорять насправді дуже багато плантарів тих часів, якщо ви їх запитаєте. Бо до недоліків таких джерел освітлення можна віднести неефективне використання енергії, невеликий термін їх служби та слабко контрольований спектр свічіння, що погано впливає, а вже ж, на процеси фотосинтезу та розвитку рослин. У вас не буде тих результатів від слабкої лампи, які необхідні. Раніше традиційно завжди для освітлення рослин використовували переважно синє та червоне світло, оскільки відомо, що рослини краще поглинають сині та червоні фотони кольору освітлення. При цьому у старих примітивних лампах цей синій е, деякі поєднували разом, і цей, і ці лампи давали рожеве освітлення, тому ви могли десь їх бачити, всі були рожеві лише лампи рожевого кольору. Прийнято вважати, що червоне випромінювання більшою мірою впливає на процеси фотосинтезу. Однак і синє світло необхідне як на першому етапі вегетації, так під час стадії квітіння рослин. До останнього часу на такому підході і будувалися традиційно вузькі спектри для рослинництва. І вони дуже широко поширені у Європі, а вже ж. Але є деяка думка, і вона належить дослідженням компанії Samsung, які виявили, що для розуміння наступних досліджень, я вам поясню трошечки, я повинна пояснити спочатку, що біле освітлення складається, будь-яке біле свічіння складається з усіх кольорів веселки. Розкладання світлового луча – це рефракція. Так от, біле світло складається з всіх цих кольорів, які входять до веселки, радуги. Тож, Samsung виявили, що при поглинанні С О два у листі найбільший ефект при фотосинтезі має червоний, потім зелений і тільки потім йде синє світло.
Не кваптесь бігти та купувати зелене ви не знайдете. Зелене світло може проникати в затінені частини рослин глибше, ніж синій або червоний, через більш високий коефіцієнт пропуску в цьому спектрі, що дозволяє світла досягати нижньої гілки та листя рослин нижнього ярусу. Але не треба шукати окремо зелені, їх немає, то мається на увазі зелений спектр у складі білого світла. Тому нам необхідні білі лампи від Samsung, а не стандартні рожеві, які продаються всюди та більш доступні за грошовим еквівалентом. Мені здається, тепер ви повинні розуміти, що біле світло дає більший спектр кольорів, а саме всі існуючі кольори, як у сонечка, але ж не таке потужне. Тож, з цього всього ви маєте ці розуміння, які вам потрібні для вибору кольору, по-перше. Надалі, коли ви відчиняєте, наприклад, у інтернеті якийсь прайс або так далі, при купівлі ми маємо поняття характеристики потужності лампи, вона написана у ватах, і кількість світлового потоку, вона написана у люм'єнах. Це два показники, які вам потрібні при купівлі. Зверніть свою увагу, якщо вас цікавить економія електрики у вашому домі, ви для себе обираєте і дивитесь на потужність у ватах, і далі можете не слухати це відео. Все. Обирайте для себе економію, якщо. Якщо вас цікавить кількість світла, яке впаде на вашу рослину, то ви повинні обирати лампу за кількістю люм'єн. Цю ознаку в характеристиках до виробу вказано як світловий потік. І саме вона більш за все потрібна плантарям. Кількість люм'єн дає нам розуміння потужності, а ще точніше пояснює кількість світла, яке впаде на лист рослини. Іноді у характеристиках написано світловий потік, наприклад, сто двадцять люм'єн слеш на ват. Це поясняється як сто двадцять люм'єн у одному ваті. Тоді ви дивитесь, яка потужність у цієї лампи, наприклад, тридцять, і помножаєте. І помножуєте сто двадцять люм'єн на один ват на тридцять ват загальних, які у повній лампі. Тоді вам зрозуміло буде потужність загальної кількості люм'єн, яка у виробу є. Бо далі вже буде поняття пряме користі. Як розраховувати кількість світла, яке впаде на наші листочки. Воно вимірюється у люксах і дорівнює один люм'єн на квадратний метр. То і є ознака, скільки світла на рослину падає в залежності від відстані, на якій висить лампа. А скільки люксів, яке рослина на себе прийме, залежить від вас.
А саме не тільки яку лампу ви купили, а ще дуже важливо, як високо ви її повісили. Це пряма користь, розумієте? Віддалення від рослини. Тож, кількість люм'єн, написаних на лампі, може дорівнювати кількості люксів, які падають на рослину в залежності від відстані. У деяких виробників, на жаль, не дуже доброякісних, відстань дуже втрачає якість лампи. Наприклад, двадцять сантиметрів – це ок, норма. Світло отримує рослина, а тридцять вже пів міцності, пів потужності лампи вже їй дається. Вона не отримує, тож ту кількість грошей, яку ви витратили на неї. Тож у деяких виробників лампи втрачають якість дуже-дуже, навіть після двадцяти сантиметрів віддаленості. І потужність лампи тут все. Ви самі винні, це не люстра, щоб її вішати ось <laughs> високо. Висота підвісу, який я вам раджу, двадцять, максимум тридцять сантиметрів. Це норма. Е, можливо, освітлення до п'ятдесяти сантиметрів, але для деяких неароїдних простих якихось фікусів, пальм, коли десь у конурі у вас нема взагалі освітлення і люди ставлять просту лампу настольну, наприклад, або агрокультури, коли вирощуються на стелажах не наші ароїдні. п'ятдесят сантиметрів від верхівки рослини – це вже дуже критичні втрати світла, це дуже високо. Тож тому я вам спочатку розповіла про інноваційність цих лед ламп від Samsung. Ще одне питання, яка потужність світла у люм'єнах вам буде достатньою у цього виробника? Для більш кращого розуміння приведу вам приклади. Існує таблиця природних показників освітлень у люксах, які нам всім відомі, але не замислювались в їх вимірі. За цією таблицею нуль цілих двадцять сім сотих люксу дорівнює, коли на вулиці ви стоїте вночі, а на небі повний місяць. Це нуль цілих двадцять сім сотих одного люксу. Далі, наприклад, десять люксів – це освітлення простору навколо однієї свічки. Це десять люксів всього. Поряд зі свічкою. Кожному, я думаю, це відомо, наприклад. Далі. Тисяча люксів – це ясний день за годину до заходу сонця. Дві тисячі люксів – природне освітлення ясного ранку через годину після сходу сонця. І ось ці дві тисячі – це середнє з показників майже більшості всіх фітоламп, які є в продажу. Це найсередня нормальна кількість дві тисячі люксів. За таблицею, повторююсь, це природне освітлення ясного ранку через годину після сходу сонця на ясному небі.
А ось ранкове літ-, літнє сонечко має показник набагато більший. Від двадцяти п'яти тисяч люксів до ста тисяч люксів у літній день. Ви розумієте, чому складно замінити сонце? Але у Samsung є навіть така лампа, яка називається максимальний замінник сонця. Не радійте, не факт, що вона вам потрібна. Далі із особистого досвіду для наших простих кімнатних буде достатньо використовувати Samsung лед лампу на тридцять-сорок ват. Особисто у мене минулої зими було тридцять шість ват. Це метрова, вона вертикально була встановлена, просто у конурі, яка видавала три тисячі двісті люм'єн, а у парніковій шафі у мене стояла на сорок ват, коротка, довжиною шістдесят сантиметрів, з червоними додатковими світлодіодами, більш потужними. І її потужність використовувалась для головних варігатних рослин, саме тому, що світловий потік такої лампи був шість тисяч двісті люм'єн. Це чимало, це дуже-дуже дофіга. Е, ну, знайти у лампах. То можна в однієї, я от маю на увазі, що знайти це дуже складно такого спектру. Її якість цієї на шість тисяч двісті люм'єн на початку війни забрали, до речі, разом з рослинами. Її якість буде найкращою, якщо вона висітиме низько, а вже ж. І коли її забрали під час з усіма рослинами з парнікової шафи, вона на них світила у моєї подруги вдома, і зараз вона досвітлює теж їх у Меріл Йоші. Дуже, дуже їй дякую. лед фітопанелі мають більш ніж в два рази більшу ефективність від китайського аналогу. При споживанні всього сто ват енергії мають ті ж свічення люм'єн, як і у китайських фітопанелях на триста ват. А самі світлодіодні джерела дають найвисоку кількість параметрів видачі світла, спектрів. Світловий потік, що коливається від п'ятдесяти до ста люм'єн на один ват потужності, це у три рази більше, ніж у галогенних ламп, і майже у шість разів вище, ніж у ламп розжарювання стандартної лампи Ілліча, ви розумієте. Показник корисної дії понад вісімдесят п'ять відсотків від середньостандартних вам відомих, простих, яких ви можете купити без ім'я. Тож no name – це дешево, але не ефективно. Лише б щось було. Інші лампи, представлені на ринку, дуже мало потужні в порівнянні з Samsung. Тому мій вибір заслужено описує вам їхню користь. І мій вибір – це фірма, яка зробила дослідження в цій галузі. Всі інші майже самопальні, тому ми інших поки не знаємо. Дякую, що витратили свій час. Пишіть коментарі обов'язково під цим відео. Слава Україні і нашим захисникам! Дуже дякую за початок нашої перемоги. Дуже дякую нашим З С У за те, що ми маємо перспективи гарного майбутнього. Все буде Україна!